Друзі, всім привіт! Трохи у нас тут стройка. Матеріал лежить. <laughs> Дрова. Але сьогодні річ не про деревину, як то кажуть, а про гній. <laughs> Викидаємо гній. Треба вивезти до, до свята Нового року, бо вже трохи багато, щоб потім свята не їздити. В морози не вивозити. Трошки дощик у нас іде, як бачите. Треба ще щось не хоче світити ось та фара. Як ви знаєте, зараз треба вмикати світло. Тут на все горить. Тут не горить. Там горить. Зараз подивлюсь, що тут робиться. Що гною нагрузили? Світло є. Можна пити каву і вирушати. Ось такого возика нагрузили. Достатньо. Кави попили, перезулись, чоботи на віз. Бо в кабіні, як то кажуть, маловато місця в чоботах, неудобно. Заводимось і газуємо.
Трошки налипло, хлопці, дівчата. Буксуємо. Працюємо далі. Вже трохи легше. Ну що, як ви бачите, на полі грузку. Аж так навіть ні, аж чокає. Недавно йшли дощі. Тому два дня такі добрі йшли дощі. Тому розкисло. Тут я літом горав, потім засіяв гірчицю, заборонував. Гірчиця зійшла, я вивіз один віз гною на ту сторону.
І потім задискував. Хто як бачив чи не бачив, що я дискував. І зараз вже привезли ще гною, бо вже багато. Ось таких кучок наскидали. З горбика важкувато. Бачите, як прогруз майже на весь чобот. Значить, <laughs> дискова добре подискувала глибоко. Тому зараз кидаємо вже. Така, бачите, погода не ферштейн. Паморозь така, звичайно, мерзка, мерзка погода. Але таку роботу, роботу треба, треба робити, так як картоплю люблять всі. Якось так. Трохи трактор буксує, хоч без передка, але я <laughs> не боюсь заїжджати на таке, на такі поля, бо знаю, що він би, якщо б я спочатку включив блокировку і другу передачу, він би йшов як має бути. А так я не хотів його катувати. Тому якось так.